Всім привіт від K D Violet, і до вашої уваги презентуємо браслет фенечка, або як їх ще називають, браслет дружби. Що таке фенечка? Слово фенечка походить від англійського слова thing, що буквально означає річ або предмет. Фенечка – це браслет ручної роботи, який може бути сплетений із ниток, бісера, шкіри або стрічки, кому як подобається, і який символізує дружбу, а то й навіть кохання. Широкому розповсюдженню фенечки ми завдячуємо молодіжному руху хіпі, дітям квітів. Проте хіпі запозичили ідею плетіння фенічок у корінних мешканців Америки. І цікавий факт, за їхніми звичаями, той, кому подарили такий браслет, повинен носити його до тих пір, поки не порветься, оскільки людина, яка плела браслет дружби, в прямому сенсі вплела частину своєї душі. Але якщо ж фенечка знімається до того, як порвалась, то це означає, що дружба або кохання закінчилась. Також незвичним явищем культури хіпі були обручальні кольця фенечки, які традиційно плели друзі молодят, і браслети були однакового кольору та візерунку. Крім того, ці браслети нас манять своєю різнобарвністю, візерунками, які також мають певну символіку. Вони можуть дати певну інформацію про людину, проте, на жаль, чи то на щастя, певної системи символіки немає. Один і той самий колір або візерунок може символізувати різні поняття. Наприклад, в цій роботі використано три кольори – бірюзовий, голубий та синій. Бірюзовий символізує спокій, безтурботність, і вважається, що бірюзовий колір приносить людині вдачу та щастя. Голубий означає гармонія, дружба, безмежність та й взагалі колір неба, а синій – символ спокою, безкінечності та чистоти. Як уже зазначалося, фенечка є ручною роботою, і основними видами плетіння є косе або мозаїчне та пряме плетіння. Ця робота виконана мозаїчним плетінням. Порада! Ті, хто тільки починають плести фенечки, варто починати з простих візерунків, а саме косі лінії та стріли. А найкращим матеріалом для того, щоб набути навички плетіння, стануть нитки муліне. Чи можуть браслети мандрувати? Так, ще й як. З самого початку фенечки не можна було купити, їх тільки дарили. Навіть сьогодні браслети дружби дарують, передаровують один одному. І відомі випадки, коли браслети мандрували за межі міста, а то й в інші країни.
Ну що ж, це все. До речі, як вам фенечка? А що ви цікаво знаєте про фенечки? Дякуємо за увагу! З вами були KD Violet, і нехай справжні друзі завжди будуть з вами.